Чи любиш ти осінь?
Люблю.
А чому ти любиш осінь?
Тому що вона приносить нам дарунки. Я люблю осінь, бо листячка падають. Бігати можна під осінь. Бігати і, і ще можна, і, як це називається? По траві бігати, по листочках.
Чи любиш ти осінь?
Люблю.
А за що?
Потому что я так його люблю, і потому що вітер дує, но він сильний, і одягати, щоб було тепло.
Чим тобі подобається осінь? І чи взагалі ти любиш цю пору року?
Люблю.
А чому?
Бо в ній листя відпадають.
А чому листя відпадає?
Е, бо вже наступає осінь. Люблю.
А чим тобі подобається осінь?
Е, бо вона приносить подарунки. Е, бо вона вся різнокольорова, золота буває.
Чому влітку листочки були зеленими, а коли приходить осінь, то вони стають і багряними, і жовтими?
Бо вони падають.
Чи любиш ти осінь?
Да, люблю. Ну, вона мені нравиться. М. Ну, просто ну, можна і ну, листочки гарні, багляні, червоні, різнокольорові.